Вітаю вас на моєму магічному каналі. Давненько я вам нічого не показувала, <laughs> тож покажу вам свою авторську роботу. Цей ритуал я проводила ще у серпні і, на жаль, не було часу щось викладати, показувати вам. Тільки зараз от дійшли руки, що називається. Хочу вам показати закулісся, підготовку до самого ритуалу трошки, що береться для його проведення. Це ось така алтарна свічка. Вона зовнішньо виглядає дуже просто, але всередині там жива троянда рожева, залита воском, з травами, з маслами, з замовляннями. Ось такі вольти беруться для проведення, звичайно, вони активовані. Камінчики, береться обов'язково замочок, мотузочка, трави і живе дерево, яке буде висаджуватися під час проведення цього ритуалу. Приворот – це завжди така насильницька робота, але от саме цей ритуал, це, знаєте, якщо вибирати з двох зол менше, <laughs> якщо можна так сказати, бо приворот він не може бути ненасильницьким, він в будь-якому разі ламає волю іншої людини в більшій чи меншій мірі. В цьому випадку я працювала на силі стихій. Ця робота, вона дуже, дуже так сплетена з ритуалом гармонізації, оскільки вона такі позитивні енергії вносить у відносини, але там є і насильницькі моменти. Що ж, не будемо затягувати, почнемо. Не ім'ям чужим, а власною волею, не словом пустим, а правом, що в крові й землі має коріння роду давнього, роду відьомського, відкриваю це коло силою своєю і ставлю його між явою і навою, провожу ритуал приворота Світлани до Володимира. Конопелько зілля, що під сонцем росло, силу землі в себе тихо взяло. Туманом лягай, думки розслабляй, очі замирай, серця присипляй. Хто дивитиметься, хай дрімотою сповниться.
Хто слухатиме, хай у маренні загубиться, хай піде стороною, ніби й не було ні мене, ні діла мого. Димом окутай, розумом приспи, хай мій обряд у спокої плине. Так є, так буде, так стелиться дим, невидимий, нечутний, безслідний. О великий древній дух вогню, батьку, прийми цю свічку в жертву і почуй мій заклик, увійди у коло і силою своєю наповни кожне моє слово, кожен мій рух і дію, на вістрі голки увійди в тіло її. Най по жилах її розіллється жар любові і пристрасті до нього. Най лоно її палає нестерпним бажанням належати йому, як горить вічний вогонь у серці землі матері, так най горить і палає лоно її жагою до нього. Без нього хай вона холоне і гасне, мов ніч без зірок, а з ним горить і сяє, мов світанок у полум'ї. А серце її най сповниться теплом і ніжністю до нього, щоб цим теплом вона обігріла тіло і душу його. Хай лише його вона бачить серед чоловіків, лише його чує і лише йому віру має. О великий дух землі, матінко земле, почуй дочку свою, прийми це дерево в дар і укорени його в надрах своїх, як це дерево роками у тісному горщику стояло, свободи й сили не знала, самотою сохло, без коріння марніло, так і серце її пустувало, без любові сохло, а нині в землю широку його висаджую, у твоє лоно, матінко земле, і як коріння тує тягнеться до вологи, жадібно шукає джерело і п'є життя, так най і вона тягнеться до нього, як корінь до води, і як вода до землі. Най любов їх буде міцною і глибокою, най вона живиться любов'ю його і платить йому вірністю та ніжністю, аби серце його не знало зради.
Най думки її не знайдуть іншого шляху, а очі її не шукають чужого, най руки її не торкнуться нікого, крім нього. Замком земним замикаю, замком водним запечатую, як корінь від землі не відірвати, так і її від нього не одірвати. Так сказано мною, так сталося, так укорінено, так утверджено. Водиця, сестрице, ти, що в джерелах співаєш, у ріках течеш, в океанах глибинних живеш, прийми це вино в дар і війди в моє діло, як туя без землі й води не може жити, як коріння без вологи сохне й гине, так і вона най не може жити без нього, най він буде для неї водою живою, що спрагу її втамовує і силу дає, най він буде для неї берегом твердим, що тримає її, укорінює її. Най серце її прагне його, як земля прагне дощу, най душа її лине до нього, як ріка лине до моря, най тіло її віддається йому, як хвиля віддається берегам. Без нього най вона сохне й марніє, з ним квітне й росте, хай він стане для неї усім, водою й землею, опорою і живленням. Водице, сестрице, скріпи моє слово, укорени любов їхню, зроби її відданою і вірною, потрібною і невіддільною від нього. Так сказано, так звершено. Вітре, братику, легкокрилий мандрівниче, ти, що пестиш гілочки дерев, що несеш аромати трави квітів, війди в моє коло. Вітре, братику, як ти обіймаєш своїми потоками цю тую, як ти пестиш її гілочки, так війди в думки Світлани, торкнися її думок, неси мої слова прямо їй в голову. Входь у її сни, входь у думки, щоб і вдень, і вночі вона пам'ятала його. Хай думки її кружляють довкола нього, як листя кружляє у твоїх потоках. Хай кожен подих її буде його іменем, хай кожне слово її буде зверненням до нього.
Нікому іншому хай думки її не належать, ніхто інший хай у серці її не поселиться. Най твій подих розвіє чужі тіні з її пам'яті, най винесе їх геть за обрій у порожнечу, щоб лиш його образ там лишився. Вітре, братику, рознеси моє закляття, закрути його в коловерть, впусти його в розум і душу її. Так є, так буде, так сталося. Ниткою цією з'єдную Світлану з Володимиром, будуть вони єдині, най сплітається їхнє тіло і душа, най їхнє життя буде сплетено нерозривно, най серце їх б'ється в унісон, плоть їхня прагне одне одного, душі їхні знаходять спокій лише разом, не розірвати, не розв'язати, доки стихії тримають світ, доки слово моє запечатане, доки кров у жилах тече, доти вузол триматиме. Я з цього кола вийшла, але тіла їхні воскові лишаю в ньому. Най їхні тіла й душі будуть у владі стихій, вогонь най зігріває, земля укорінює, вода живить, повітря обіймає. Я відпускаю свої руки, але залишаю силу слова. Я відпускаю свій подих, але залишаю замок стихій. Я з кола вийшла, слід свій стерла, як вітер зметає пил, як дощ змиває слід, щоб ніхто не знайшов, щоб ніхто не відчув. Коло моє замкнене, тіло й душа їх з'єднані і запечатані. Істина.